Тихо не вмію сміятися, і бути чемною, ввічливою я більше не намагаюся. А можна я зараз вмиюся, зручне одягну, щоб більше не фарбуватися, і ти побачиш мене просту. І точно тоді закохаєшся. А можна я просто житиму, не озираючись і не думаючи, а мої вчинки досить логічні, а я зрозуміло висловлююсь. Мені можна просто жити і не ставати великим, і з випробуваннями не справлятись, і не виправдати очікування. Мені можна просто жити.
В чому моя суперсила, запитаєш ти? Втім, що мати народила на святій землі мене українкою. А я українка і пишаюся цим. Українка, Україна мій дім, Українка, не боюсь ворогів. Українка, Українка, і пишаюся цим. Українка, Україна мій дім, Українка, не боюсь ворогів. Українка.